До дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує організаторці незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Раніше судима за вчинення аналогічного злочину тридцятидев'ятирічна жителька села Тарасівці забезпечувала трансфер військовозобов'язаних через державний кордон у період дії воєнного стану. За даними слідства, наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього року жінка намагалась незаконно доправити до Румунії чотирьох чоловіків віком від двадцяти семи до п'ятдесяти років. Вона забезпечувала супровід поселення та трансфер осіб до лінії розмежування держкордону. Такі послуги коштували для двох чоловіків по три з половиною тисячі євро, а для двох інших – вісім тисяч доларів США з особи. Однак їх викрили прикордонники неподалік державного рубежу. Встановлюються інші причетні до злочину особи. Досудове розслідування триває.